Вітаю вас! Сьогодні я хочу вам розповісти про способи реєстрації на сайті Canva. Canva ви вже знаєте, це дуже зручний сайт-конструктор для різних дизайнів. І для того, щоб ви могли ці дизайни зберігати, підписатися на преміум-версію і багато-багато різних можливостей відкриваються для зареєстрованих користувачів, вам треба просто пройти нескладну реєстрацію, і в майбутньому кожного разу, коли ви будете заходити на цей сайт, воно буде автоматично відкриватися, нічого не потрібно буде вводити. Є декілька способів. Натискаємо кнопку «Реєстрація». У мене вже є аккаунт, через який я входила на Canva, тобто Canva мені запропонувала зайти з нього ще раз. Це аккаунт Google. Натискаю «Продовжити». Автоматично висвічується мій аккаунт, натискаю «Продовжити» і ввожу свій обліковий запис. Щоб вийти з облікового запису, натискаємо на значок в правому верхньому кутку і натискаємо кнопку «Вийти». Є декілька інших способів для реєстрації для входу. Ми можемо зайти з допомогою будь-якого аккаунту Google, з допомогою аккаунта Facebook, електронна пошта, можете просто її ввести, вводимо електронну пошту і придумуємо пароль. Також є ще способи, як аккаунт Microsoft і робоча електронна, і вхід за допомогою мобільного. Можна ввести свій номер мобільного, також придумати пароль. Коли ви один раз зайдете в свій аккаунт, ви так само можете скачати додаток на телефон, і вхід відбувається таким же способом, як і на комп'ютері. Кожен наступний вхід відбувається автоматично, нічого вводити не треба, просто заходите в свій додаток і користуєтесь його функціями. Вітаю вас! Сьогодні я хочу вам розповісти про способи реєстрації на сайті Canva. Canva ви вже знаєте, це дуже зручний сайт-конструктор для різних дизайнів. І для того, щоб ви могли ці дизайни зберігати, підписатися на преміум-версію і багато-багато різних можливостей відкриваються для зареєстрованих користувачів, вам треба просто пройти нескладну реєстрацію, і в майбутньому кожного разу, коли ви будете заходити на цей сайт, воно буде автоматично відкриватися, нічого не потрібно буде вводити. Є декілька способів. Натискаємо кнопку «Реєстрація».
У мене вже є аккаунт, через який я входила на Canva. Тобто Canva мені запропонувала зайти з нього ще раз. Це аккаунт Google. Натискаю «Продовжити». Автоматично висвічується мій аккаунт. Натискаю «Продовжити» і ввожу свій обліковий запис. Щоб вийти з облікового запису, натискаємо на значок в правому верхньому кутку і натискаємо кнопку «Вийти». Є декілька інших способів для реєстрації для входу. Ми можемо зайти з будь- за допомогою будь-якого аккаунта Google, за допомогою аккаунта Facebook, електронна пошта, можете просто її ввести, вводимо в електронну пошту і придумуємо пароль. Також є ще способи, як аккаунт Microsoft і робоча електронна, і вхід за допомогою мобільного. Можна ввести свій номер мобільного, також придумати пароль. Коли ви один раз зайдете в свій аккаунт, ви так само можете скачати додаток на телефон, і вхід відбувається таким же способом, як і на комп'ютері. Кожен наступний вхід відбувається автоматично, нічого вводити не треба, просто заходите в свій додаток і користуєтесь його функціями. Вітаю вас! Сьогодні я хочу вам розповісти про способи реєстрації на сайті Canva. Canva ви вже знаєте, це дуже зручний